Доброго дня, я Оксана Колесник. Разом з колегами готова розповісти про найважливіші події тижня. Отож, зараз коротко про головні теми випуску. Мистецька зала Кузнецовська відчинила двері перед відвідувачами. Експонати першої виставки – унікальні полотна вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть із всесвітньо відомого музею Волинської ікони міста Луцьк. Довгоочікуване новосілля. Бібліотека, що обслуговувала абонентів по мікрорайону будівельників, переїхала до нового приміщення, пристосованого до потреб як працівників, так і відвідувачів. Вже відомі імена переможців першого етапу конкурсу дитячо-юнацької творчості АЕС «Добробут. Батьківщина». Цьогорічні роботи здивували навіть досвідчених членів комісії. У професійне свято працівників другого державного пожежно-рятувального загону з охорони Рівненської АЕС вітали представники адміністрації підприємства, дякували за службу і безпосереднє керівництво. Про умови призначення одноразової грошової допомоги при виході на пенсію розповість начальник відділу соціального захисту та страхування Тетяна Кузьмічова. Подія в культурному житті Кузнецовська. Відтепер мешканці міста матимуть змогу побачити шедеври художнього мистецтва у центрі дозвілля «Лісова пісня». Тут відбулося урочисте відкриття мистецької зали. І перша виставка – унікальні полотна вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть із всесвітньо відомого музею Волинської ікони в Луцьку. Серед відвідувачів була і наша Тетяна Коровачук.
Про відкриття мистецької зали у Кузнецовську мріяли давно. І ось урочиста мить. Оновлене приміщення центру дозвілля «Лісова пісня» зустрічає перших відвідувачів. Виставка унікальних старовинних полотен із всесвітньо відомого музею Волинської ікони – це результат нашої співпраці з Луцьком, містом-побратимом і партнером, наголошує виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц. Меморандум про співпрацю, підписаний між Луцькою і Кузнецовською міськими радами, дасть змогу нам брати участь в проектах, які вже давно працюють в наших сусідів, каже Ігор Куц.
Побачити духовний світ, подивитися те, що бачили люди триста років назад. Ці картини, можливо, бачили якісь князі, якісь гетьмани. І сьогодні ми будемо з вами їх дивитись. І я думаю, що саме в цій залі це буде духовний храм наших митців, нашої культури.
Про те, що Луцьк готовий до обміну досвідом, в тому числі і в культурній сфері, наголошує секретар Луцької міської ради Сергій Григоренко.
Сьогоднішню виставку Оцих ікон, тому що це наш музей Волинської ікони, до речі, єдиний унікальний в Україні, можна назвати від древнього Луцька щирим серцем молодому Кузнецовську. Да? Це один приклад нашої співпраці. Другий приклад нашої співпраці те, що я дуже вдячний Павлу Яремовичу Павлишину і колективу Рівненської атомної, вчителі з міста Луцьк, вчителі фізики, вчителі математики щомісяця відвідують вашу атомну станцію. Да? Набуваються досвіду, дивляться на цей великий промисловий об'єкт. І такий вже ажіотаж, що вже всі директори шкіл просяться, каже, коли вже ми поїдемо, бо вчителі їздять, тепер в травні повеземо до вас директорів. Це другий напрямок нашої співпраці.
Корисною таку співпрацю вважає і генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин. За його словами, станція й надалі готова організовувати екскурсії для мешканців Луцька. Одна з них, до речі, запланована на травень. Сьогодні атомна енергетика потребує популяризації, і така форма співпраці, впевнений генеральний директор, допоможе нам отримати позитивний результат у процесі громадських слухань щодо продовження експлуатації третього енергоблока РаЕС. Також Павло Павлишин зауважив велике культурне значення того, що в Кузнецовську врешті відкрилась мистецька зала, і сьогодні мешканці мають чудову нагоду відчути подих історії, ознайомитися із старовинними пам'ятками волинського іконопису вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть.
Вони на самом деле дуже мало їздять, ці ікони, це рідкість.
Оригінал цієї, цієї картини знаходиться і зараз у музеї Франі в рівненських церквах можна побачити отакі зображення навіть у православній традиції, мається на увазі, що просто Ну і тема коронопам'яті, яку ви бачите тут.
Вони були буквально в двох-трьох містах України. Дуже приємно, що от, ми змогли зробити з Луцьком таку справу. У нас такий дуже гарний контакт сьогодні. І дуже приємно, що він починається дійсно з культури, з мистецтва.
Я думаю, що ви знаєте, що зараз дуже багато
Духовна цінність експонатів музею Волинської ікони безмежна. Тут зібрані стародавні унікальні образи, побачити які з'їжджаються люди з усього світу.
Ікони, які ми представляємо, є надзвичайно багато робіт такого високого мистецького рівня. Є копії відомих італійських художників, які колись прикрашали храми нашої Волині. Є ікони, які є копіями з західноєвропейських гравюр. От, наприклад, ікона Розп'яття, яка тут представлена, це копія західноєвропейської гравюри, так само, як і зображення апостола Іоанна, такий монументальний образ, який прикрашав колись боковий вівтар католицького храму.
Чому людське око вражає оця ікона? Скоріш за все, це те, що наші сотні предків, дивлячись на ці ікони, малюючи їх, звертались до Бога і до святих, щоб їх захистив, щоб дав мир на їхній землі, щоб допомагав їх усьому.
Працюватиме виставка полотен музею Волинської ікони до тридцятого квітня. Тож мистецька зала Центру дозвілля «Лісова пісня» гостинно відчинить двері усім відвідувачам.
п'ятнадцяте квітня стало визначним днем для багатьох кузнецовців, адже довгоочікувана мрія багатьох жителів мікрорайону будівельників та працівників бібліотеки, яка їх обслуговувала, збулась. Заклад із непристосованого приміщення, в якому тіснився впродовж десятиліть, переїхав у нове та просторе. На новосіллі побувала Вероніка Горлачова.
Добру путь.
Про цю мить працівники дитячого відділу публічної бібліотеки мріяли не один рік. І ще у дві тисячі дванадцятому під час громадських обговорень перед міською владою було поставлене питання щодо покращення умов у цьому закладі, адже багато років поспіль бібліотека була розміщена у квартирі. Стелажі з книжками стояли навіть у ванній. Тодішній міський голова Володимир Коровкін разом з депутатами прийняли рішення виділити нове приміщення, але святкувати новосілля бібліотекарям судилося не відразу, а майже через три роки.
Прийняли рішення віддати нам це приміщення під бібліотеку, але це не означало, що вже можна в'їжджати. Воно було в дуже страшному стані, потребувало великого ремонту. По-друге, була ще судова тяганина. Але дорогу осилить той, хто йде. І сьогодні, завдяки великій підтримці виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Куца, депутатів, переводимо нашу першу бібліотеку міста, яка була організована тридцять шість років тому, в достойне приміщення.
Хочу побажати всім нашим діткам, всім нашим людям, колективу, розвитку, щоб ви не зупинялися, ви завжди вдосконалювали, щоб ви стали дійсно місцем, де буде комфортно дітям, де буде комфортно людям, де ви будете проводити сучасні акції для того, щоб залучати більше молоді для пізнання світу.
Я искренне рад, что вот мы имеем сейчас еще одно такое замечательное, что ли, помещение для того, чтобы наши дети, взрослые, могли прийти в спокойной обстановке, получить необходимые знания и свою деятельность, свое воспитание направлять на благо нашей любимой Родины.
Бажаю вам всім віри, надії, любові, і хай нас Бог благословить. Щастя, удачі, хай ця бібліотека дає добро нашим дітям.
У день відкриття в цих стінах звучало багато віншувань, теплих слів і навіть гімн бібліотеки, автором якого є керівник славнозвісного ансамблю «Берегиня». На свято були запрошені почесні гості, зокрема, народний депутат України Василь Яницький, секретар Луцької міської ради Сергій Григоренко, віце-президент Українського ядерного товариства Володимир Коровкін, генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин, голови Маневицької райдержадміністрації та районної ради, виконуюча обов'язки начальника управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації, директори обласної наукової бібліотеки та обласної бібліотеки для дітей, депутати міської ради і представники мистецької асоціації Кузнецовська.
Щоб побільше було таких діток, приходило сюди, вони будуть світліші, гарніші, коли будуть читати книжки, а не дивитись те, що сьогодні є у нас в інтернеті.
Соціологи стверджують, що з появою інтернету читання книг стало менш популярним. Втім, герої нашого сюжету переконані, глибокі знання і джерело мудрості містяться саме в них.
Існує такий вислів, що ті, хто читають книги, керують тими, хто дивиться телевізор. Напевно, частково можна сказати й те саме про інтернет. Глибоких знань ви не отримаєте через мережу інтернет.
Что действительно развивает разум у людей, это книга. Все остальное, все это интернеты, хоть молодежь и носится с ними, но интернет не дает почвы для мысли. А книга позволяет читать, вникать в смысл.
Та, звісно, без інтернету і комп'ютерних технологій у сучасному житті не обійтись.
Безумовно, не може бути тільки інтернет, не може бути тільки книга. Поєднання цих двох речей, швидкості інтернету і такої сталості книги, да, ну, воно дасть нормальну освіту.
Кузнецовськ та Луцьк – міста-партнери, отож, маючи нагоду, секретар Луцької міської ради Сергій Григоренко поділився спільними планами на майбутнє.
У нас маса є проєктів, які ми будемо реалізовувати з Кузнєцовськом. Ми надаємо вам культурну таку допомогу нашими виставками, нашим культурним багатством. Спільно плануємо влітку прийняти на оздоровлення дітей з Волновахи, тому що це буде така гуманітарна місія, щоб ті дітки змогли відпочити, скажімо так, від війни. От. І ну, маса інших речей. Партнерство між нашими містами, між молодим Кузнєцовськом і древнім Луцьком на десятиріччя вперед.
Та, безумовно, самими дорогими, найпочеснішими гостями храму мудрості стали маленькі читачі.
Стільки багато цікавих книжок, що я хочу їх всіх прочитати.
Я люблю читати книжки і буду приходити в бібліотеку.
Бібліотека дуже гарна, велика, багато книг. Дуже сподобалося саме оформлення бібліотеки.
Мені дуже сподобалася бібліотека. Я з радістю буду в неї ходити.
В інформаційному центрі Полісся Рівненської АЕС днями визначили переможця першого етапу конкурсу дитячо-юнацької творчості АЕС «Добробут Батьківщина» на тему «Достойні нащадки козацької слави» в таких номінаціях, як малюнок, комп'ютерна мультиплікація та декоративно-прикладне мистецтво. Хто брав участь у конкурсі, чиї роботи сподобалися журі найбільше та які призи чекають на переможців конкурсу, дізнавайтесь із наступного сюжету.
Організатором щорічного творчого змагання юних художників традиційно виступають Д П НАЕК «Енергоатом» і профком компанії. Конкурс АЕС «Добробут Батьківщина» проходить у рамках реалізації соціальної політики «Енергоатому». Його головна мета – сприяння творчому зростанню талановитої та обдарованої молоді, активізація творчого потенціалу дітей. На Рівненській АЕС захід традиційно проводиться в інформаційному центрі.
Цього року тема конкурсу «Достойні нащадки козацької слави».
Уже більше десяти років конкурс набуває актуальності. Загальна кількість малюнків становить сімдесят.
Загалом конкурс проводиться у двох вікових категоріях – від десяти до тринадцяти та від чотирнадцяти до сімнадцяти років, та у два етапи. Перший відбірковий етап проходить у квітні в містах-супутниках АЕС. Його переможці будуть нагороджені заохочувальною триденною поїздкою до Києва у травні цього року. Другий фінальний етап проходитиме у Києві. Там у кожній із вікових груп будуть підбиті загальні підсумки конкурсу, названо його призерів та володарів в гран-прі. Творча робота могла бути виконана у будь-якій техніці або стилі і могла бути як повнокольоровою, так і монохромною.
Наші члени журі переглянули малюнки, у, так як у старшій віковій групі, і в молодшій, і оприділилися з переможцями. У місті Києві переможці відбіркового туру будуть нагороджені цінними подарунками.
На сьогоднішній день з усіх робіт юних художників нашого міста, поданих на конкурс, відібрано сім кращих. Шість із них – це роботи художнього напрямку та одна мультиплікаційного, яка дуже вразила членів журі.
Родзинкою нашого конкурсу стала комп'ютерна мультиплікація учасників студії образотворчого мистецтва «Дивосвіт» БДЮТу Базан Ярослава і Олексин Дарини. Тема цієї композиції – сучасні козаки.
Ця робота і посіла перше місце в молодшій віковій групі від десяти до тринадцяти років. Друге в Анастасії Катюхи, учениці третьої школи із малюнком під назвою «Ангели відлітають в небо». Третє місце у молодшій віковій групі в одинадцятирічної Ольги Гончар з роботою, яка присвячена Надії Савченко. В другій віковій групі від чотирнадцяти до сімнадцяти років призові місця розподілились наступним чином. Перше місце зайняла Софія Афанасьєва, учениця восьмого класу Кузнецовської гімназії. Свою роботу Софія назвала «Козацька воля». Юрій Поліщук, також учень Кузнецовської гімназії, із малюнком під назвою «Сила і дух» посів друге місце. Третє розділили двоє учасників конкурсу. Влада Саковець від Кузнецовської гімназії з роботою під назвою «Наше майбутнє у наших руках» та Катерина Скіпчик, вихованка гуртка образотворчого мистецтва П К Р А Е С з роботою «Я маленький козачок».
сімнадцятого квітня в Україні відзначають День пожежної охорони, свято людей шляхетної професії, тих, хто ліквідовує наслідки природних катаклізмів, бореться із пожежами, техногенними аваріями та приходять на допомогу у надзвичайних ситуаціях. Вони, ризикуючи власним життям, допомагають зберегти чужі. Як відзначали своє професійне свято працівники другого державного пожежно-рятувального загону з охорони Рівненської АЕС, дивіться у наступному сюжеті.
Саме вони першими поспішають на допомогу в надзвичайних ситуаціях і з гордістю виконують свій почесний обов'язок – порятунок людей. сімнадцятого квітня у цих мужніх людей, працівників двадцять другої державної пожежно-рятувальної частини Рівненської АЕС, професійне свято – День працівників пожежної охорони. Їхня робота завжди в пошані, вона ризикована та небезпечна. Не кожен здатен подолати психологічний бар'єр, кинутись у полум'я та залишатись холоднокровним та розсудливим у небезпечній ситуації. Запобігти, врятувати, допомогти. Цим девізом керуються працівники двадцять другої державної пожежно-рятувальної частини, що знаходиться на території РаЕС.
Тут працюють відважні та сміливі професіонали своєї справи, яким ми повинні дякувати щоденно за наш спокій. Сергій Герман вже одинадцять років у лавах пожежно-рятувальної частини. Каже, що таку небезпечну професію обрав за покликом душі.
Хочеться допомагати людям, рятувати людей. Взагалі вважаю, що робота пожежного, ну, можна сказати, одна з найбільш відповідальних взагалі у світі, скільки існує людство, завжди виникали загрози, на які треба реагувати.
Пожежна безпека завжди була пріоритетною складовою у системі безпеки РаЕС. Сьогодні атомну станцію охороняє загін Державної пожежної охорони, у складі якого працюють понад сто сорок рятівників, двадцять дві одиниці спеціальної, допоміжної та пожежної техніки. Підвищувати свою кваліфікацію, залишатися в постійній бойовій готовності, перебувати у відмінній фізичній та психологічній формі вогнеборцям допомагають постійні навчання та тренування, під час яких вони до автоматизму відпрацьовують свої професійні навики. З нагоди свята привітала рятувальників головний інженер, перший заступник генерального директора РаЕС Павло Ковтонюк, начальник відділу пожежної безпеки РаЕС Микола Шимко, інженер з охорони праці цеху господарського обслуговування Олег Середа та представники духовенства міста. Протоієрей Володимир благословив усіх присутніх, побажавши мирного неба над головою, подарував Остробрамську ікону Божої Матері, оберіг від усіляких негараздів. Юрій Левчук у свою чергу привітав колег із професійним святом та подякував за роботу, яку особовий склад сумлінно виконує щодня.
Ваша робота, ваш досвід і професіоналізм – гарантія стабільного виробничого процесу станції. Цілодобово підтримуючи постійну бойову готовність до боротьби з незваним лихом, ви довгі роки забезпечуєте роботу та процвітання атомної станції.
За багаторічну сумлінну службу та з нагоди Дня пожежної охорони працівникам частини було вручено подяки та грамоти. Павло Ковтонюк побажав усім щастя, здоров'я, добра та лише навчальних тривог.
Це свято, яке вказує на вашу важливість, щоб у ваших домівках завжди було тепло, щоб ви на роботу йшли з радістю, щоб в нашій державі був мир. Коли мир і злагода, тоді і у нас наша робота краще спориться, краще виконується, і ми більш спокійніші. Тому всього-всього доброго вам, здоров'я вам і щастя у всьому.
На адресу вогнеборців лунало багато привітань та слів вдячності. Під час урочистостей з нагоди свята, віддаючи шану нелегкій і небезпечній професії, згадали і тих, чиє молоде життя обірвалося при виконанні службового обов'язку. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв-чорнобильців. На завершення вихованці Палацу культури В П Рівненська АЕС подарували рятувальникам святковий концерт.
Кому нараховуватимуть одноразові грошові виплати при виході на пенсію? Про умови, що прописані в новому колективному договорі, докладно розкаже Тетяна Кузьмічова, начальник відділу соціального захисту та страхування управління соціального розвитку РаЕС.
дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року у нас пройшла в місті Києві конференція трудового колективу Д П НАЕК «Енергоатом», де було ухвалено колективний договір на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І відповідно в На рівні керівництва Д П НАЕК «Енергоатом» вже підписане розпорядження від тридцятого нуль третього п'ятнадцятого року, яким введено в дію положення щодо одноразової грошової виплати при виході на пенсію працівникам компанії. Дія цього положення поширюється на промислово-виробничий персонал, непромислово-виробничий персонал, а також на обраних та штатних працівників профкому. В даному положенні також зазначено, це основні е, умови виплати цієї допомоги. Значить, е, матеріальна допомога, ця одноразова грошова виплата при виході на пенсію, виплачується працівникам компанії, які звільняються за віком. Значить, згідно законодавства України, статті двадцять шостої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначений вік кожної особи. Тобто чоловіки у нас звільняються у віці шістдесяти років, а жінки звільняються відповідно до своєї дати народження. В дві тисячі п'ятнадцятому році, значить, право на отримання цієї виплати будуть мати жінки, у яких, які досягнули віку п'ятдесяти семи років. Це ті жінки, які народилися з три-, з першого квітня по тридцяте вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Оце їхній пенсійний вік в п'ятнадцятому році вийти на пенсію і отримати одноразову грошову виплату при виході на пенсію. При цьому вони повинні звільнитися протягом двох місяців з дня досягнення пенсійного віку. Тобто чоловіки звільняються шістдесят років і два місяці, два місяці дається на період звільнення. Не, не перепрацювати треба іменно цих двох місяців. Другий кр-, друга умова, за якою має право отримати працівник одноразову грошову виплату при виході на пенсію, це коли він буде звільнятися по інвалідності. Незалежно від того, інвалідність встановлена йому на якийсь певний період, чи інвалідність встановлена довічно, е, при, е, якщо він має власне бажання звільнитися на пенсію по інвалідності, значить він отримає одноразову грошову виплату при виході на пенсію. І третя умова – це за висновками медичної комісії лікувального закладу. Тобто, якщо людина, якщо висновком комісії для неї встановлено невідповідність займаній посаді за станом здоров'я. Але ця норма стосується тільки тих працівників, які будуть звільнятися, яким вже призначена державна пенсія за першим, другим списком, тобто за роботу в шкідливих та важких умовах праці. Мінімальна кількість окладів, яку отримує працівник, десять, максимальна двадцять окладів. Тобто за кожен відпрацьований рік платиться один його посадовий оклад. В даному положенні передбачено, що оклад береться на тридцять перше грудня року, що передував року звільнення. Тобто в дві тисячі п'ятнадцятому році буде братися оклад на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо у працівника нашого підприємства, який буде звільнятися, стаж роботи в атомній енергетиці більше двадцяти років, все одно отримує він розмір одноразової грошової виплати при виході на пенсію двадцять окладів. Все одно платиться двадцять окладів.
Також однією з умов є е, також при звільненні для отримання даної виплати це не менше десяти років загального стажу в атомній енергетиці. Тобто на, на період досягнення е, пенсійного віку, який у нас визначений статтею двадцять шість Закону України, працівник має менше десяти років стажу в атомній енергетиці, право на одноразову грошову виплату при виході на пенсію він не набуває. Одноразова грошова виплата при виході на пенсію не буде виплачуватися працівникам, які будуть звільнятися на пенсію за власним бажанням, за віком на пільгових умовах, за роботу в особливо шкідливих умовах праці і особливо важких умовах праці, список один і два, і за віком на пільгових умовах, як потерпілі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Така норма при звільненні не передбачена умови положення.
Днями у Палаці культури Рівненської АЕС пройшли заходи, приурочені Великодню. Усі охочі мали змогу взяти участь у святі пасхальної випічки та великодніх кошиків, побачити вироби декоративно-ужиткового мистецтва та писанкарства, побувати на концерті дитячих творчих колективів. Свідком великодніх забавлянок та розваг стала й моя колега Анна Мохнар. Розлогіше про них вона розповість у наших наступних випусках. В завершення наступна інформація. Впродовж минулого тижня фахівці Кузнецовської підстанції екстреної швидкої медичної допомоги сто сорок шість разів виїжджали за викликами громадян. За цей же період у пологовому будинку медико-санітарної частини номер три народилось десять немовлят, вісім хлопчиків та двоє дівчаток. Вітаю батьків із новонародженими. Нехай ваші дітки ростуть здоровими та кмітливими. Вам на втіху. Це було останнє повідомлення. Дякую, що були з нами. Нехай у ваших оселях завжди панує сімейний затишок, а робочі будні будуть сповнені вдалою працею та хорошими новинами. До побачення.